тридцять першого жовтня до служби цивільного захисту Бережанського району надійшло повідомлення про зникнення сімнадцятирічного хлопця, який двадцять дев'ятого жовтня близько чотирнадцятої години в селі Божиків Бережанського району вийшов з дому та не повернувся.
Часто може піти, але він завжди вертався. Но діло в тому, що в нього епілепсія, що він може падати. Но він як е, падає, то він після того спить, довго спить, розумієте?
Угу.
І не знати, що там з ним і як там з ним.
Всі пошуки тривають, на жаль, ще не можемо знайти, тому що в зв'язку з тим, що тут є велика територія, великі ліси в нас йдуть, тут біля, приблизно біля десь п'яти тисяч гектарів розташовані навколо наших сіл. Ну і, на жаль, не можемо ще знайти.
Ситуація ускладнена тим, що хлопець інвалід дитинства. Він психічно хворий, німий, страждає на епілепсію. Спочатку родичі зниклого проводили пошуки власними силами, однак, коли це не дало результату, звернулись за допомогою до рятувальників та міліції.
Було зібрано за сигналом збір аварія весь особовий склад служби цивільного захисту Бережанського району, Д П Р Ч сім територіального управління, а також виїхала оперативна група територіального управління. Було розпочато одразу пошуки дитини, задіяно двадцять одну особу і чотири одиниці техніки. Паралельно відбулося виїзне засідання комісії СТЕП та ен ес райдержадміністрації, на якій, в ході якої створено штаб із пошуку зниклого громадянина.
Загалом до пошуково-рятувальних робіт залучено сто вісімнадцять осіб. Особовий склад підрозділів ем ен ес, ем ве ес, працівники Бережанського державного лісомисливського господарства, Бережанської райдержадміністрації, військовослужбовці, а також місцеві мешканці. Задіяно вісімнадцять одиниць техніки та дві службових собаки. Пошуки тривають. З настанням осінніх холодів на Тернопільщині розпочався опалювальний сезон. Похолодання та нічні заморозки примушують громадян затопити печі, включити котли, електричні нагрівачі. Однак через нехтування правил пожежної безпеки при експлуатації опалювального обладнання, за статистикою, щорічно восени і взимку спостерігається збільшення кількості пожеж у житлах громадян. ем ен ес попереджає, аби уникнути лиха, проводьте технічне обслуговування та ремонт опалювальних приладів, печей та електропроводки. Зокрема, якщо в будинку піч, перевірте і відремонтуйте її. При цьому ремонт повинні виконувати тільки фахівці. Не рідше одного разу на три місяці проводьте профілактичні роботи по очищенню димоходу від сажі.
Не залишайте без нагляду піч, що топиться, і виключіть можливість знаходження дітей самих біля затопленої печі. Якщо в будинку є газове обладнання, то для його перевірки необхідно звернутися в сервісну організацію. Встановлюйте меблі, горючі предмети на відстані не ближче двадцяти сантиметрів від побутових газових приладів. Не сушіть горючі та легкозаймисті матеріали на газових котлах і над газовими плитами. Відчувши запах газу, ні в якому разі не вмикайте і не вимикайте світло, електроприлади. Перекрийте кран подачі газу на газопроводі в квартирі. Перевірте, чи виключені комфорки. Відкрийте вікна та двері, щоб запобігти появі вибухонебезпечної концентрації газу. Громадяни, пам'ятайте, ваша безпека у ваших руках. У разі виникнення пожежі негайно телефонуйте в службу порятунку за номером телефону один нуль один.
Опалюєш житло? Подбай про безпеку. Обігрівайся безпечно. Служба порятунку М Н С України.